За мною борг. Ти тоді так сказав. Мені треба декого вивезти з міста. Подругу. Якщо організуєш, ми квити.
Я допоможу. Вона б могла працювати на мене. Я забезпечу її усім необхідним. Їй треба забути про все, що вчора сталося.
Ти вдаєш, ніби шукаєш обдарованих, як я. Брехня, ти паразит.
Сержанта Кінгстона, якого колись вважали висхідною зіркою.
Уклав угоду з копом. Отримую частку. Ми зможемо заправляти усім.
Я тут, бо я один із вас.
Нашим дітям потрібна безпечна околиця.
Ми зрозуміли це і запровадили зміни. Якщо руки догори підняти, вони не скривдять.
Якщо руки догори підняти, вони не скривдять. Якщо руки догори підняти.
Ти маєш витягти її звідси.
Ти звичайний пішак. Я власними руками усе будував! Поки він не забере. Довірся мені.
Я тобі довіряю, я більше не тікатиму.
Якщо руки догори підняти, вони не скривдять.